Війна – це мир. Свобода – це рабство. Неуцтво – це сила. За часів загальної брехні казати правду – це екстремізм. Ніхто ніколи не захоплює владу з наміром відмовитися від неї. Влада – це не засіб, це мета. Не встановлюють диктатуру для того, щоб захистити революцію. Революцію роблять, щоб встановити диктатуру. Мета переслідувань – переслідування. Мета тортур – тортури. Метою влади є влада. Свобода – це можливість сказати, що 2 на 2 – 4. Якщо дозволено це, усе інше звідси випливає. Якщо свобода хоч щось взагалі означає, вона означає право казати людям те, що вони не хочуть чути. Хто керує минулим, той керує майбутнім. Хто керує сьогоденням, той керує минулим. Якщо ти в меншості і навіть в однині, це не означає, що ти божевільний. Вони ніколи не повстануть, поки не стануть свідомими. А свідомими не стануть, поки не повстануть. Якщо вам потрібен образ майбутнього, уявіть чобіт, що топче обличчя людини вічно. Якщо ти відчуваєш, що залишатися людиною варто, нехай це нічого не дає, ти все одно їх переміг. Яких поглядів дотримуються маси і яких не дотримуються, байдуже. Їм можна надати інтелектуальну свободу, бо інтелекту у них немає. Щоб бачити те, що відбувається прямо перед вашим носом, необхідно відчайдушно боротися.
Усякий письменник, який стає під партійні знамена, рано чи пізно опиняється перед вибором: або підкоритися, або заткнутися. Війна – це спосіб розбивати вщент, розпорошувати у стратосфері, топити у морській безодні матеріали, які могли б поліпшити народу життя і тим самим у кінцевому рахунку зробити його розумнішим. Навіть коли зброя не знищується на полі бою, її виробництво – це зручний спосіб витратити людську працю і не створити нічого для користі. Ієрархічне суспільство можливе лише на основі бідності та невігластва. Бувають ситуації, коли невірні переконання більш щирі, ніж вірні. Якщо дотримуєшся дрібних правил, можна порушувати великі. Немає нічого твого, за виключенням кількох кубічних сантиметрів усередині твого черепу. І якщо усі приймають брехню, нав'язану партією, якщо в усіх документах одна й та ж пісня, тоді ця брехня поселяється в історії і стає правдою. Багато людей вільно почувають себе на чужині, лише зневажаючи корінних жителів. Абсолютно біле, як і абсолютно чорне, здається якимось дефектом зору. Люди – безмежно гнучкий матеріал. Противники інтелектуальної свободи завжди намагаються зобразити, що вони закликають до боротьби за дисципліну проти індивідуалізму. Тоталітаризм обіцяє нам не стільки епоху віри, скільки епоху шизофренії. Жахливим у двохвилинці ненависті було не те, що ти повинен розігрувати роль, а те, що ти просто не міг залишитися осторонь. Які-небудь 30 секунд і прокидатися тобі вже не треба. Історію, як старий пергамент, вискрібали начисто і писали заново стільки разів, скільки потрібно. І не було жодного способу довести потім підробку. Влада полягає у тому, щоб розірвати людський розум на шматки та знову об'єднати їх у нові форми на свій власний вибір. Вибір для людства лежить між свободою та щастям, але для великої маси людства щастя краще. Найкращі книги – це ті книги, які кажуть тобі те, що ти вже і так знаєш. Найшвидший спосіб закінчити війну – це зазнати поразки. Чим далі суспільство віддаляється від правди, тим більше воно ненавидить тих, хто її говорить.